Всім привіт! Ви на каналі українського блогера. Розпочинаю свій новий влог. Я знаходжуся в Будапешті, Угорщина. І сьогодні ми з вами проведемо цікавий день разом. Ставте вподобайки, пишіть коментарі. Пішли гулять.
А у попередньому відео показувала вам будапештський фунікулер, що мене зовсім не вразив і який я не рекомендую для відвідин. Дивувалася вечірньою красою чарівного міста, розглядала людей та себе показувала, віднайшла Київ у Будапешті у попередньому відео. День починаю зі смачного сніданку, вже така смачна традиція в мене та звичка. І сьогодні знов завітала в заклад a table.
À table. À table.
Але вже в інший, тому що це мережевий заклад, як виявилося. Не захотілося шукати щось нове, неперевірене. Хотілося смачної кави, французького лоску тут у Будапешті, смачних круасанів або звичних для мене на сніданок яєць. Я знала, що тут буде смачно. В іншому закладі мережі було трохи нове меню, інші столики, інший дизайн, і мені вже було цікавіше. Тому інколи мені подобається бути консервативною, але з нотками експериментів, адже пішла в інший заклад цієї мережі. Тут мені сподобалося спостерігати за містом, що вже давно прокинулося та поснідало, а я ще тільки куштувала свою першу каву. До речі, сьогодні мені американо принесли з вершками, не з молочком. І нарешті моє замовлення. Сьогодні вирішила спробувати яйця з авокадо. Не круасан замовила, і це було неймовірно смачно. Хочу вдома теж тепер так готувати омлет. Ну, а далі я пішла шукати купальні, бо що ж це за відвідини Будапешту без купалень? Віднайшла ось такий відкритий простір посеред неба і поспілкувалася з карпами.
Тепленька вода. Мокра.
Завітала до однієї купальні, де було все забито людьми, і мене туди вже не могли впихнути теж, було все зайнято. Пішла до іншої, що знаходилася поряд, це купальня Лукач, але тут на вході мене спокусив ось такий плакат. Я здивувалася і не розуміла, що мені робити, куди мені куплять квиток, до купальні Лукач основної, чи оце спокуситися на цей beer spa, що воно таке. Поки снідала, пройшло півдня і вже був майже вечір, до закриття купальні залишалося буквально декілька годин.
І я купила квиток і до основної купальні Лукач, і спокусилася на beer spa. Бо бути тут і не відвідати таке цікаве місце, це було б дивно. А я люблю експерименти, як ви вже зрозуміли. Спочатку я подумала, що я буду купатися в пиві, але виявилося все не так просто. Beer spa – це дещо інше.
Vitamin B, which is good for your hair, your nails, your skin. And these are the salts. They have a really nice scent. You can smell. You will have this smell on your skin after your bath. <laughs> Okay, so.
В цій ванночці використовується термальна вода з основної купальні Лукач, до якої додається ароматна сіль та інші спеціальні трави, що покращують стан шкіри та волосся. І прикол цього місця в тому, що поки ти сидиш у купальні, можна нелімітовано вживати пиво та водичку, що розташовується поряд. Ось такий вигляд має ця ванна, досить цікаве місце. І у відвідувача є 45 хвилин, щоб понасолоджуватися пивом, термальною ванною. Весела та розважлива процедура. Ось такий незвичайний вид купалень я віднайшла тут, у Будапешті, зовсім випадково. В Будапешті дуже багато різних термальних купалень. Ця процедура оздоровлює організм. І начебто в цій сфері все було вже зрозуміло, але купальню з пивом побачила я вперше і не могла пройти повз. На голові шапочка, яку не вимагали, але я чомусь її придбала, а потім її зняла, тому що читала відгуки в інтернеті і писали, що дуже необхідна шапочка. Ну, тут була вона не дуже необхідна, але на вході продавалася та коштувала не дуже дешево. В цій ванні у мене був такий окремий простір, час пролетів досить швидко, і я хотіла ще встигнути до Лукач. Основною проблемою було те, що день не резиновий, все встигнути було сьогодні неможливо. Тому дуже швидко, таким диким галопом по Європі я пробіглася цією купальнею, зрозуміла, що треба повертатися сюди на повний день або навіть на декілька днів відвідин, щоб справді оздоровити організм та побачити все, що тут є. Поплавала в басейні під відкритим небом, він теплий, 26 градусів температура. Відвідала декілька купалень і вже вимкнула 7 годин, всіх почали виганяти.
Трохи засмутилася, що час промайнув настільки швидко. Мої дні в Будапешті вже підходять до кінця, і я не встигну за цей візит відвідати ще купальні. І розрадила себе ось такою смачною солоденькою угорською трубочкою, національна їжа, дріжджове тісто в кориці, в цукрі. Дуже популярний смаколик тут. Я бачила, як ці трубочки коштують, просто всі на вулиці. І нарешті скуштувала цю страву і я. Вони продаються з начинками, але я хотіла спробувати саме ось такий варіант пустої булочки, і це було дуже смачно. Мене трохи вразила ціна, 1500 форинтів коштує класичний варіант пустої трубочки з корицею та цукром без начинки, тобто 150 гривень за отаку просто булочку. Але ж туристи ведуться, як я.
Ну і як це бути в Угорщині і не спробувати гуляш? Тому я зібралася оце ввечері і вирішила повечеряти у закладі, що має назву Gettó Gulyás. Я не знаю, чи замовлятиму саме гуляш, така жіноча логіка, але у заклад з такою назвою точно хочу піти.
Отож, запам'ятовуйте назву, тут смачно, тут класно, Gettó Gulyás.
Мене посадили за бар, тут повна посадка, все за резервом, а я без резервації. Але за баром їсти навіть цікаво та незвично.
Окрім гуляша в класичному розумінні, тут є ще безліч цікавих страв. Наприклад, яєчка півня тут можуть вам приготувати. Я розпочала свій вечір з келиха смачного вина червоного і замовила страву з риби. Сьогодні це буде сом. Я дуже здивована, що англійською мовою сом має назву catfish. Чому саме catfish? Це було дивно, але цікаво. І довго чекала замовлення, мене втішили ось таким апетайзером, компліментом від закладу. Нарешті принесли мого сома, і я думаю, він що, з капустою йде? Я подумала, що це такі стейки з капусти, але це була паста, це була домашня паста, дуже смачне місце.
Всім привіт, я у Будапешті. Зараз прямуватиму в іншу країну, вже поїду далі в Македонію. Сьогодні 31 грудня, Новий рік, а я в дорозі. До аеропорту мене довезе автобус 100Е, ось інформаційне табло, і я зможу доїхати на громадському транспорті прямо в аеропорт.
Але якщо на громадський транспорт у мене є право безкоштовного проїзду, то зараз мені контролери сказали, що саме на цей автобус до аеропорту я маю купити квиток. Новий рік я святкуватиму вже у Скоп'є, повертаюся до Македонії.
І я дуже вдячна Будапешту за це неймовірне знайомство моє з ним. І я думаю, що я повернуся сюди, щоб побачити більше. Квиток на цей Аероекспрес коштує 1500 форинтів, така сама ціна, як на ту трубочку з корицею. І це дуже зручно.
На шатлі до аеропорту доїхала хвилин за 45. Дуже зручно. Зараз іду до терміналу і летітиму візейром до Скоп'є. Budapest аеропорт, ось він який. Люблю атмосферу аеропортів, щоб тут не казати. Люблю duty free і все це. Це одне з найулюбленіших місць на планеті в мене. Не конкретно цей аеропорт, а аеропорти взагалі. Це в нас фудкорт. Я вже трохи пройшлася duty free. І зараз піду ще дивитися і підзніму для вас щось цікавеньке. Вже бачила, що можна було б підзняти в duty free Будапешту. Віддала свій багаж. В мене був зареєстрований багаж, квиток з багажем. І прямую в Скоп'є з валізою та рюкзаком. Що тут у нас цікавенького? Ось такий мужчина. І мене цікавлять ось ці маски.
Гуляш, паприкаш – дуже розповсюджена та популярна візитна картка Угорщини. І в Duty Free можна купити їстівні сувеніри, пов'язані з цими стравами, приправи, лускунчиків на будь-який смак, який подобається, такого обирай, тут безліч. І, звісно ж, багато сувенірної продукції, пов'язаної саме з Будапештом та Угорщиною. Це одяг з лого, різноманітні футболки, худі. Ціна за такі речі, звісно ж, відповідає місцю продажу. В Duty Free такі сувеніри коштують дорожче, ніж в іншому місці. Але якщо екстрено треба щось придбати на подарунки, то тут віднайдеться все від одягу до книжок. Ціни у форинтах, відкидайте останню цифру і будуть наші гривні, так мені легше сприймати ці форинти. І ось така продукція тут в Duty Free є, окрім класичного відділу з парфумами, дорогим алкоголем і так далі. Це саме відділ автентичної сувенірної продукції Угорщини.
Мені особисто подобається блукати такими місцями, роздивлятися, як країна презентує себе саме через такі сувеніри, що вони саме продають. І час минає досить швидко в таких місцях. Цей єті просто мене підкорив своєю усмішкою, досить харизматичний чувачок. А ось і худі Budapest, тож тут можна і вдягтися, і смаколики якісь придбати. Чекаю на посадку 31 грудня, і трохи так мені сумно, зовсім інші відчуття, не такі, як минулого Нового року.
Ось такий новий рік. В Києві зараз повітряна тривога, ракети. У мене літак до Македонії. В голові підбиваю підсумки року. Важкий рік був, але ми всі тримаємося і віримо в перемогу. Жовто-блакитний папуга позаду.
Летіти з Будапешту до Скоп'є виявилося дуже швидко, трохи більше години, і я вже в іншій країні, споглядала види різні, пролітали ми Сербію і Косово, я дивилася на мапі, і мене захоплювали ці гори, все побачене, але переліт був дуже швидкий, короткий, тільки почала монтувати влог, вже ми стали й приземлятися. Вимкнула авіарежим, побачила новини про зруйнований готель в Києві.
És engedjék meg, hogy a teljes személyzet nevében boldog új évet kívánjunk Önöknek. Viszontlátásra, szép napot!
І вже ввечері дивилася звернення нашого президента і зустрічала Новий рік в Македонії. Побачимось!